Василько, що ти хочеш?
Акумулятори.
Акумулятора хочеш з татом?
Да, я хочу їхати.
Ти хочеш їхати з татом?
Да, я буду одевать.
Ти будеш вдіватися, точно?
Точно.
Всім доброго ранку. Починаю новий влог знімати. Сьогодні у нас неділя. Нам треба поїхати купити новий акумулятор. Боже, я якась така запухша, ніби вчора, не знаю, півночі не спала. І раніше лягла, і все. Не знаю. Ну, коротше, страшне. Страшне я сьогодні виглядаю. Ой, зробила каву, готую сніданок. Зараз доготую і тоді поїдемо, певно, бо ж, ну, як же ж воно, Василько, бачите, все любить з нами їздити, він вже звик. І він від самого зачаття, можна сказати, проводить своє життя в машині. Я думаю, що водій буде з нього дуже класний, тому що я вагітна з ним їздила постійно. Потім, коли його народила, також він дуже любив спати в машині. І зараз, коли він вже підріс навіть, то він за любий двіж, аби куди-небудь їхати. А я готую на сніданок зараз смажу котлети і вкидаю сюди вермишельку. Такий буде сніданок, звичайний, простий. Будемо сьогодні ще скуплятися. Сьогодні будемо скуплятися продуктами, бо багато запасів вже немає. Також треба купити Васильку штани ходити в садочок. І треба купити штани чоловіку. Дуже давно вже не купувала. В чоловіка такі страшні штани. Знаєте, <laughs> вже каже, на роботі сміється, що він, певно, заробітну плату не отримує. Таке воно будівництво. Каже, давай купимо хоча б одні, кажу, давай вже двоє. Будівництва не буде поки до Нового року. Хоч трошечки потратимося на якісь такі наші потреби. Слухайте, знаю, що обіцяла відео про схуднення, але все немає часу мені його зняти. Та чоловік знову у нас замерзла дверка. Сам замок. Все, зараз.
Знаєш, для чого я її купила? Приїхали подивитися акумулятори, а тут неділя вихідний. Ходи, Василько. Ходи. Бачите, ця курточка, що я возила в ательє, міняла замочки. Подивіться, вона на нього невелика, <laughs> вона на нього добра. Ходи, синок. Ходи. Ось так мало людей сьогодні. Мало машин. Чоловік каже, мало хто перезувся, а шиномонтажі перезаповнені. Люди зарані не думали про це все. Тут якась пані піца, я тут ще ніколи не була. Треба буде якось сходити. Але тут тільки на вулиці, може всередині є. Не знаю. Всі магазини із акумуляторами закриті, напевно, тільки те, що біля нас відкритий. Що поїдемо купляти біля себе. Раз варіантів ніяких немає. Маленький джентльмен мамі квіти дарує, да?
Да.
Та, Василько? Мама, сьогодні свято? Да? Ви з татом купили мамі? Да. Сьогодні День Ангела Катерини. Я вже в телеграмі всіх привітала і хочу тут ще всіх привітати зі святом. Якщо ваше ім'я Катя, бажаю вам здоров'я міцного, сімейного благополуччя, щастя. І щоб збувалися всі наші мрії. Я думаю, зараз всіх одна мрія на всю Україну, щоб настав мир і закінчилась війна.
Seems like you've been busy since you went away. I'm just flipping through your pictures, I can tell you look more than okay. Think I need.
Ну що ж, купили ми штани. Повний цілий рюкзак напханий. Грошей потратили, а купили, ну я вам не сказала би, що дуже багато. Взяли чоловіку штани одні, взяли Васильку одненькі і взяли Вовчику. Бо давали знижку, ну вірніше я попросила знижку і купила такі утеплені, знаєте, штани. На рахунок комбінезону відбій купувати не буду, бо в садочку сказали, не вздумайте таке дітям купувати. Діти не хочуть їх вдягати, нам дуже важко, ми не справляємося, треба, щоб були теплі відразу штани на дітях. І куртки теплі, щоб вони вдягнули раз-два і в бомбосховище бігли. Тому сказали, ніяких комбінезонів не вздумайте, навіть те, що є Вовчика, то вдягати поза садочком. В садочок в такому не приходити. Якось так. Так що купили теплі штани, і я думаю, що утеплені я ще з заробітної плати куплю, тому що зима довга. І все.
It's like I'm just seeing empty faces staring from across the room, when all I want is to get out of here and back to you.
І накуплялися ми.
On my way home, I'll stop at your window.
Та, Василько?
I should've known how much it hurts when you still love somebody.
Багацько купили? Будемо робити розпаковку? Да.
When you still love somebody.
Посилочку забрали, да? То добре. Їсти накупляли, будеш їсти?
When you still love somebody.
Будемо робити піцу?
When you still love somebody.
Все, да. Біжу додому по пакети, по сумки, щоб можна було все підняти в квартиру. Боже, слизько, в камеру не дивлюсь, бо біжу, дивлюсь під ноги. Ой, слухайте, взагалі, скупилися ми на 2000, на 2 майже з половиною тисячі, ось так. Але скоро будуть свята. Я побачила по акції шампанське Фраголіно, взяла 4 пляшки. І решта все продукти. Ось так, так що покажу вже вдома, як зараз заберу. Покажу вам велику, велику нашу закупку. Хоча там не все, там, знаєте, таке, дещо сьогодні з'їсться, дещо за декілька днів із запасів там тільки рис, макарони і гречка. Решта все воно з'їдається раз-два. А, і ще олія. Ну так трошечки, трошечки скупилися, посилочку забрали. Мої трояндочки гарненькі. Втікає, Василько, втікає. Зараз ідемо. Понесеш квіточки додому?
Ну, нет.
Понесеш?
Ну,
Ні? Так, давайте розпочнемо, певно, з базару. Що ми взяли з продуктів? Тут у нас лівер, легені та серце. Хочу я приготувати пиріжки загалом. Не сьогодні. Певно, лівер я тільки сьогодні відварю, а завтра буду з ними щось робити. Взяли ще печінки, досить так багато, частину посмажемо і частину, я думаю, заморозимо. До речі, лівер і печінка по 50 гривень за кілограм. Далі в Поляні взяли яйця 64, здається, з копійками. На що пам'ятаю ціни, на те буду казати. Олія 290 гривень, завжди беру Радима, бо тут дійсно є 5 літрів. Коли пишуть циферку 5, там не завжди є 5 літрів. Вони якось викручуються, кажуть, що це 5 об'єм не в літрах, не в мілілітрах, а в якихось там їхніх вимірюваннях. І загалом в тих пляшках немає 5 літрів. Тут є точно 5 літрів. Так, а тепер давайте розберемо цих дві сумки. На базарі ще я взяла, до речі, мівіну. У нас продають ось таку мівіну вермишелю.
Бачите, вона не кондиція, тобто вона в упаковочці не пішла. Все з нею добре, єдине, що її продають на вагу. 40 гривень за кілограм, і це базар. В магазинах такого в нас не візьмеш ніде. І я кидаю її в супчики, буває навіть запарюю, роблю засмажкою, дуже смачно і загалом подобається. Нехай буде, знаєте, як то кажуть, зараз війна, не знаєш, коли що треба. Далі взяли сіль, ось таку харчову, бо солі в нас не було. Так, що в нас тут? Взяла філе пангасіуса, морожене вагове. Я навіть і не знала, як ця риба називається до цих пір. Я знаю, що в нас її називають філе білого язика. Не знаю, чого так, але це просто філешка. Хочу якось у клярі дітям посмажити. Не знаю. Ну, поки заховаю в морозилку так само. Цей два шматочка 108,16. Так, далі у нас тут кукурудзка цукрова, чемпіон. Так, далі у нас тут цибуля. Взяли прямо також в Поляні в магазині, бо на базарі не було цибулі. Дуже дивно. Взяла ось такий до суші крем-сир сметанковий, це польський. Зараз на нього в Поляні була акція 235 гривень. Так що взяла відерко і, до речі, воно термін придатності до лютого місяця. Так, далі в нас тут гречка. Вже якось мені приїлась гречка. Я кажу до чоловіка, давай я буду смачно краще готувати рис частіше, ніж гречку, бо гречку вже, не знаю, не дуже хочеться. Так, взяла моцареллу, хочу готувати піцу. Так, забрала всі заготовки. Не хочу я сьогодні, в мене робота, немає мені часу, зроблю на заготовках для піци. Декілька штук зроблю сьогодні, щоб з'їсти, а частинку заморожу готову з начинками, з посипками, покажу далі у відео. Так, набрала ще спеції, взяла ось таку до плову. Так, далі лаврове листя взяла. 3 пачечки масла. Ви знаєте, що я якось брала його в центрі міста по акції, і мені воно сподобалося, я його тепер беру постійно, 200 грамовка, Млечна долина. Здається, по 50 гривень за пачечку. Я не пам'ятаю, можливо, дорожче. Не буду чека діставати. Так, далі у нас тут, сказала чоловіку, купи якусь рибку, бо дуже хочеться рибки. Ось, тому взяли ось таку пресерву. Це асорті рибна, червона рибка і, я так розумію, оселедець.
До речі, така упаковочка 102 гривні коштує. Далі у нас сухий мелений чесничок. Дуже дивно, що немає їх в Аврорі, дуже швидко розбираю, тут в магазині вона є. Так, далі в нас тут також спеції взяли в перший раз. Ось таке. У мене чоловік бере все 10 овочів, вона йому подобається. Думаю, візьмемо ще ось таку попробуємо. Ні разу не брала. Далі у нас тут пампушки з часником. Стараємося їх брати кожен раз, коли бачимо, бо дуже в мене люблять і діти, і чоловік. Далі у нас тут взяла, до речі, дітям на чайок робити і собі попити обліпіху. Ось такий пакетик 28,05 коштував, вкину також у морозилку. Далі у нас тут майонез королівський смак. Так, покажу шампанське і його заберу звідси. Взяла біле ось таке фраголіно. Ну, це типу ігристого вина, а не шампанського, але на Різдво, можливо, хтось у нас буде, можливо, на Новий рік щось відкриємо. Нехай буде. Взяла дві пляшки білого і взяла ось таке рожеве. По акції було 99 гривень за пляшку. Так, і що в нас ще тут? Ось така приправка до м'яса, море спецій. Взяли ось таку каву, у мене всі запаси закінчилися. Замовляти поки <laughs> не наважилась, не було часу, тому взяла поки таку, дуже давно її не пили. Також чорний мелений перчик. Далі у нас тут сир взяла, якісь молочні історії. Твердий, 2 кілограма, ну, по 900 грамів, рис круглозернистий. Чомусь мені твердий перестав подобатись, тому взяла круглозернистий. І Київ Мікс взяли дві упаковки спагетті. Акумулятор ми так і не купили. Чоловік каже, ще раз сяду, тоді купимо. Бо закриті всі магазини, відкритий тільки один, подивитися весь асортимент ніяк не можна, бо в основному всі автомобільні магазини просто закриті сьогодні. Сьогодні у нас так неділя, свято, чоловік знову ж таки готує. Буде печінку смажити.
Life is a winding road.
Зараз покажу вам, що ми купили на базарі, розповім ціни. Брала я Васильку штани, Вовчику і чоловіку. В основному у мене чоловік любить носити сірого кольору штани. Ціни різняться. Знаю, що по магазинам є дешевше трошечки, але там якість дуже-дуже жахлива і є дорожчі. Колосально дорожчі. Ці ми купили за 580 гривень.
Чоловік любить ось такі штани на манжетах знизу. І, ну, досить таки непогані, це трьохнитка. Вони йдуть на утепленні ось такому. І примірював він сам на себе, взяв розмір М. Чесно кажучи, мені здається, що на нього треба було брати більший розмір. Але ж, який чоловік захотів, такий взяли. Сподіваюсь, приміряє, буде добре. Так, і взяла я Васильку і Вовчику однакові штани. В нас вже є зелені одинакові із Сінсея. Не пам'ятаю, по чому брала. Але ось ці штани також трьохнитка, байка. Ціна Василькових 450, ціна Вовчикових 400 гривень. У нас така ситуація. Загалом ці взяла 116 розмір на Василька. Ось, до речі, чомусь я не подумала за резинку. Хоча ні, резинка нормально, тільки що провірила, бо я не міряла хлопцям їхні штани, просто взяла. Також знизу манжетка, зручно буде в черевики взуватися. Вовчикові взяла 98 розмір, можна було взяти трошечки більші, але ви знаєте, що я подумала? Дітей в нас більше не буде, і кому залишати ці штани Вовчикові? Тобто він поносить їх цей сезон, і я думаю, що на наступний рік вони будуть на нього малі. І навіть якби ми взяли більшого розміру, то все рівно би ніхто їх не носив би на наступний рік. Тому взяла 98 розмір, ну це буквально так-а так на нього. Поносить до весни і буде все. Так що такі в нас тут покупочки, такі в нас ціни. Не знаю, я знаю, що в інтернеті можна купити дешевше, але, знаєте, люблю на базарі потрогати, пощупати. І ось вам наглядний приклад, всі 400, а ці 580. Ось ці 450 гривень. І це ще зі знижками. Ну що ж, давайте тепер покажу вам свою посилочку, яку я забрала сьогодні з пошти. Це мої покупочки на Укрлоті на Чорну п'ятницю. Хто не знає, то на Укрлоті із 20 до 30 листопада іде Чорна п'ятниця. Навіть я свою постільну білизну виставила зі знижками. Тому, якщо вам щось треба, заходьте, дивіться і купуйте. Але Чорна п'ятниця і знижки по Чорній п'ятниці у мене на постільну білизну діють тільки на сайті. Якщо ви будете замовляти через телеграм-канал, багато хто робив замовлення, то там знижечок не буде. Тому Заходьте і замовляйте. Посилання на мою постільну білизну є завжди в описі під відео. Ну що ж, давайте будемо дивитися мої давнішні хотілки. Я взагалі ще коли робила розпаковки і показувала ці розпаковки на халявщиці. Останнім часом я, до речі, не їжджу знімати нові розпаковочки, бо мені немає часу. Але там з'явилось дуже-дуже багато класних товарів. І зараз, до речі, новорічні товари виставляються. Загалом, так, я тут все відкрила, буду вам показувати. І так, у мене тут іде ось такий захист на автомобіль від снігу. Ви самі бачите мої відео і знаєте, що я постійно мучуся із лобовим склом, чищу його. Є ось такий захист для лобового скла. Я вам покажу у наступному відео, напевно, як я його надягну на машину, бо буває сніг, мороз і так далі. І лобове скло в нас замерзає не тільки ззовні, а ще й всередині. І потім мені це все доводиться терти, дерти. Я взяла ось такий захист і взяла я його у двох екземплярах. Ось так. Одне буде на наш бус, а одне буде на наш автомобіль. І тут у мене ще дещо є. Дуже цікавий купила я набір для манікюру. Зараз я його відкрию і вам покажу на столі, щоб так не показувати. І ще у мене тут, зараз будете сміятися, чесно кажучи, тут у мене сковорідка. Мені здається, що в мене вже стільки сковорідок, що скоро доведеться цілу шафу брати під сковорідки. Але сковорідочку я взяла ось таку для сніданків, для яєшні і для того, щоб готувати тут різні якісь добавочки, знаєте. Ну, загалом я буду у відео показувати, що я буду тут готувати. Дуже зручно, що це все розділено. І сковорідка не дуже велика, тобто вона багато місця займати не буде. Ручечка йде дерев'яна. Я її, думаю, що прикручу сама. І в основному буду користуватися. Ну що ж, давайте покажу вам цей набір. Тут дещо для саме того, щоб робити нігті. Я, до речі, його колись огляд робила, здається, на халявщиці, а можливо і ні.
І так, в комплекті тут ось такий пензлик іде. І тут у нас пудри. Тут взагалі цілий набір іде для того, щоб робити нігті. Тут є ось праймер, база, основна частина, на що сипати ось ці акрилові пудри. І є топ. Навіть є пензлик ось ці пудри сюди наносити. Єдине, чого тут не вистачає, це, до речі, ось ще є пензлик. Також розподіляти це все. Їх два тут іде в комплекті. Ці всі пудри заміняють гель-лаки. Щоб ви собі розуміли, вони різних ідуть кольорів. Кольорова гамма досить така насичена. Так, тут у нас 12 штук і тут 8. Виходить 20 штучок саме ось цих пудр різних. Ось бачите, навіть тут, до речі, є і з блискітками. Дивіться, які класненькі з блискітками срібними. І, здається, чорний тут також іде. Чорний також іде з блискітками. В основному, ну, класні ці пудри. Дуже класні. Мені подобається, є неонові, є звичайні, є такі, знаєте, тілесні. Я думаю, що коли Віка моя приїде, вже матиме канікули, ми з нею поекспериментуємо із цими пудрами. Коротше, дуже класні. Хто не знає, то на Укрлоті дуже багато є класних, цікавих товарів. Я там купувала ноутбука, вигравала планшети від гривні. Дуже класні там є аукціони. Я також благодійні аукціони на Укрлоті проводила. І дехто з вас у мене навіть виграв вишивку. Так що вже користувалися і купували. Ну, в основному я цим набором дуже-дуже задоволена. Ну, ще побачимо, звісно, як він буде у використанні. Бачите, всі баночки закриті. Треба буде відкривати і будемо експериментувати. Особливо саме зараз на різдвяні свята. Ось така у мене тут сковорідочка. І дуже зручно для тих, хто готує різні-різні страви. Хтось, можливо, подумає, що це для оладок, але для оладок у мене є інші сковорідки. Я тут оладки готувати не збираюся взагалі жодного разу. Тут буде яєченька, можливо, якісь буду м'яско смажити окремо, можливо, якісь овочі підсмажувати. Знаєте, як буває, Тут смажиш кукурузку, підсмажуєш трішки, тут можна якісь креветочки, сюди можна яєчка вбити, і це все одночасно приготувати, і воно буде красивої такої форми, не буде просочуватися різними смаками. Ну, мені подобається. І, до речі, тут дно іде таке, що, певно, і на індукцію підходить. Ну, але нічого не пише. Ось така в мене тепер сковорідочка є. Якщо когось цікавить, то я лишу посилання вам в описі під відео на продавця Байнау. Там є досить так багато класних ще товарів. Я там ще собі дещо в корзинку накидала. Зараз я не їжджу поки що, поки холодно, не їжджу і не знімаю вам нові розпаковочки, але обов'язково планую це робити в майбутньому. Зараз просто дуже холодно, з тими пересадками їхати мені в Луцьк не дуже-дуже <laughs> хочеться, якщо чесно. Тому поки зимові свята буду замовляти і показувати вам тут, що купую, бо товари дійсно класні, бюджетні, набагато дешевше, ніж в інтернеті. Ось ці, здається, захист ось цей на скло автомобіля, здається, я заплатила по 200 гривень за кожен. І вони такі великі, дійсно, на бус. Тому, якщо вам треба, то замовляйте. Там їх, я знаю, що є дуже багато. Коли я ось ці палети перебирала, також допомагала, то там їх було багато, дуже багато. Зараз зима, для чого шкребти те лобове скло, якщо можна просто одягнути цей чохол. На цьому, певно, буду закінчувати сьогоднішнє своє відео. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!
Seems like you've been busy since you went away. I'm just flipping through your pictures, I can tell you look more than okay.